Привіт! Сьогодні ми з вами розрахуємо матрицю вручну і саме твою. До прикладу, ви народилися десятого нуль першого тисяча дев'ятсот вісімдесят першого. Пишемо десятого нуль першого тисяча дев'ятсот вісімдесят першого. У кожного з вас тут буде своя дата. Не переплутайте. Це приклад, випишіть свою. Малюйте квадрат, як тут два квадрати, один квадрат в іншому квадрату і діагональні лінії, горизонтальна і вертикальна. Цю точку свою дату. У нас це десяте. Цю точку місяць народження. Тут нуль перший. А тут в нас точка е, рік народження. Їх потрібно присумувати, щоб цифра не була більшою за двадцять два. Тому що в нас матриця складається з двадцяти двох енергій, е, так само як двадцять два старших аркана Таро. Але про це будемо пізніше говорити. Рахуємо. один плюс дев'ять – десять. вісім плюс один – дев'ять. Сумуємо дев'ятнадцять. Тут пишемо цифру дев'ятнадцять, тому що дев'ятнадцять менше, ніж двадцять два, і тому ця енергія існує. Далі знаходимо ось цю точку. Як її знайти? Приплюсуємо ці три цифри. одинадцять плюс дев'ятнадцять – це буде тридцять. тридцять є така енергія? Немає. три плюс нуль, сумуємо, буде три, звичайно. Тому тут ми пишемо цифру три.
Правильно? одинадцять, двадцять один, тридцять. Правильно.
Цифра три. Е, тепер знаходимо серцевину. Для цього нам потрібно, е, скласти ці чотири цифри. Дуже просто. Матриця розраховується дуже просто. А от значення енергії – це вже трошки складніше. десять плюс один – одинадцять. одинадцять плюс дев'ятнадцять – ми вже знаємо, що це тридцять. тридцять плюс три – тридцять три. І три плюс шість, точніше, я вже порахувала, три плюс три – це буде шість. Тут пишемо цифру шість.
Це наша точка зборки, наша центральна енергія, яка відповідає за комфорт нашої душі.
Далі знаходимо ось ці позиції в матриці. Їх знайти дуже просто. Складаємо ці дві цифри. Ці, ці, ось так. десять плюс один буде одинадцять.
одинадцять. один плюс дев'ятнадцять, звичайно, двадцять. Двадцята енергія у нас є, тому ми її записуємо. дев'ятнадцять плюс три буде двадцять два.
Перевіряємо Марину на математику, да? Те, що я не любила в школі. Сьогодні двадцять два. Правильно? Правильно.
двадцять друга енергія є. І тут три плюс десять буде тринадцять. Ми пишемо сюди тринадцять. Тут також все просто. шість плюс три буде дев'ять. Ми знаходимо ось це число. Тут пишемо дев'ять. Тут, щоб знайти дев'ять плюс три, буде дванадцять. Пишемо дванадцять. Далі знаходимо ось це число. Це, як ви бачите, тут у нас гроші. Це вхід в грошовий канал. Рахуємо. шість плюс дев'ятнадцять буде п'ятнадцять.
Ой, що я кажу?
Буде двадцять п'ять. двадцять п'ятої енергії у нас немає. Тому ми плюсуємо два плюс п'ять буде сім. Пишемо сім.